Кримінально протиправний умисел, спрямований на заволодіння чужим майном шляхом обману, діючи умисно, з корисних мотивів, розуміючи, що під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україні е, набула широко розповсюдилась практика щодо внесення та посилилась культура донатів та внесків на благодійні збори на підтримку Збройних сил та постраждалих від збройної агресії. Використовуючи всесвітню мережу інтернет за допомогою YouTube та власних каналів на даному на даному відеохостингу, а також в Telegram, розміщалися відповідні публікації з дописами з, з, до зазначених реквізитів на підтримку Збройних сил України. На зазначені реквізити після перегляду даних відео особами вносилися кошти для, з відповідними призначеннями. Зокрема, це двадцять четвертого нуль другого двадцять четвертого Федюкова внесла на відповідні банківські реквізити матері Шавлюка, оскільки відповідні банківські картки оформлялися саме на неї, але користувався ними Шавлюк. Зазначив призначення платежу благодійність на лікування військового. В подальшому відповідні баланси були нульовими, тобто говорити фактично про те, що це кошти були, які знімалися, належать Шавлюку або його матері, немає підстав, оскільки відповідно до протоколів огляду баланси фактично були або нульовими, або декілька сотень гривень. Всі ці кошти в подальшому знімали, зокрема двадцять четвертого другого були зняті кошти, які перерахувала Федюкова на благодійність на лікування військового, та були витрачені ним на власні потреби. В подальшому продовжив свою кримінальну протиправну діяльність вісімнадцятого дев'ятого о тринадцятій п'ятдесят Волков Олег Сергійович перерахував після перегляду відео на, на каналі Новини Медіакор, перерахував відповідні кошти у сумі у сумі чотири тисячі вісімсот гривень на благодійність, вказавши в реквізитах на військову допомогу силам оборони на закупівлю амуніції. В подальшому дані кошти також були зняті Шавлюком та використані для власних потреб. Надалі ще одним епізодом двадцять шостого дев'ятого двадцять четвертого Блажилін Ігор Сергійович після перегляду відео на, на YouTube каналі Новини Медіакор перерахував на відповідні реквізити, на які зазначалися для потреб З С У, вказав призначення платежу, дякую, що допомагаєте хлопцям З С У, передаю кошти на допомогу на ліки хлопцям. В подальшому двадцять шостого дев'ятого та пізніше, перебуваючи в місті Вінниця, Шавлюк зняв зазначені кошти в сумі чотири тисячі двадцять гривень та використав їх на власні потреби. І в подальшому тридцятого дев'ятого приблизно о дев'ятнадцятій п'ятдесят Волігов Андрій Віталійович також перерахував, будучи введений в оману про те, що Шавлюк дійсно перераховував відповідні кошти на допомогу Збройним силам, перерахував грошові кошти у сумі три тисячі п'ятсот гривень на вказані реквізити під відео в дописах і зазначив призначення платежу на військову допомогу силам оборони на закупівлю амуніції. В подальшому дані кошти Шавлюком були використані для власних потреб, в результаті чого завдано потерпілим матеріальну шкоду. Варто зазначити, що відповідно до протоколів тимчасового доступу, які здійснювалися під час досудового розслідування, є безліч інших платежів на допомогу Збройним силам України. Разом з цим Сума, яка в них зазначається, не вистачає для її кримінально-протиправної кваліфікації. Разом з тим, жодних звітів за весь період діяльності як телеграм-каналу, як і з YouTube каналу, жодних звітів щодо їх використання немає. Тому зазначається в даних матеріалах і підозрі чотири епізоди кримінально-протиправної діяльності. Разом з тим можна говорити про те, що останньому систематично перераховувалися кошти на з призначенням платежу для потреб Збройних сил. Разом з цим говорити про те, що останній їх використовував саме для цих потреб, в слідства на даний час немає. Крім того, Шавлюк в даних відео позиціонував себе як журналіст, як особа, яка здійснює адвокатську діяльність. Разом з цим, відповідно до матеріалів кримінального провадження, було встановлено, що дійсно останнього було свідоцтво про реєстрацію інформаційного агентства. Разом з цим, в силу закону про медіа, дане свідоцтво в весною двадцять третього року втратило свою, є, є недійсним відповідно до повідомлень, які надані на, на запити сторони обвинувачення. Відповідно, перереєстрацію до закону про медіа він не здійснив. Тому говорити про те, що останній здійснює свою діяльність також як журналіст, також немає підстав. В подальшому позиціонує себе також як адвокат, як особа, яка надає правничу допомогу. Останній публікував і тим самим вводив в оману осіб, які вважали, що особ... він є особою, яка достеменно розбирається в питанні, вводячи в оману про те, що він дійсно допомагає Збройним силам України, отримував як кошти, так і впливав деструктивно на діяльність територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Збройних сил України. Також, ваша честь, хочу зазначити про те, що дані обставини цілковито підтверджуються наявними матеріалами кримінального провадження. Зокрема, було проведено огляди.